Прославити Бориспіль та захистити честь міста на міжнародній арені. З важливою місією спортсмени військово-патріотичного клубу «Ратоборець» вирушили на боротьбу за Кубок Європи з хортингу. Турнір «Галицькі леви» відбувся у місті Трускавець. Бориспільці змагалися із командами з усіх областей України та таких країн, як Словенія, Молдова, Польща, Болгарія та Білорусь.
Участь у змаганнях приймало близько 270 учасників різної вікової категорії. От, наші хлопці представляли вікову категорію від 9 років і старше 18.
Тренування до чемпіонатів України та Європи потребують чимало часу та відбуваються на високому рівні.
Тренировки очень-очень сложно. Поэтому детки, конечно, тяжело им, но они справляются. И я вам хочу сказать, они потом сами подходят и говорят: тренера, спасибо вам большое, потому что самоуверенность добавляется очень большая.
Із 300 бійців, які наразі займаються в «Ратоборці», представили Бориспіль 19 найкращих спортсменів. Вони виступили в розділі «Двобій», де потрібно було максимально проявити витривалість, спритність та силу духу. У спарингах ратоборці здобули 19 призових місць.
У нас 8 перших місць, 8 перших місць, 4 другі місця і 7 третіх місць. Тобто всі хлопці наші приїхали з медалями. Дуже особо хотів виділити таких спортсменів, як Журавля Андрія, це, ну, наша, скажімо, зірка із зірок. Тому що коли відкриваємо спортивний паспорт його, то там тільки перші місця. І це його перші міжнародні змагання такого рівня. Виступати йому довелося дуже тяжко, тому що його перевели в категорію вищу, у нього не було в його віковій категорії такої ваги нема до 35 кг. Тому його перекинули в важчу категорію до 40, ну і в результаті все одно перше місце.
Юний чемпіон Європи Андрій Журавель спостерігав за старшим братом Олександром, який також свого часу займався хортингом. Тож під впливом брата хлопець прийшов у спорт.
Уже неоднократный чемпион Украины, стал чемпионом Европы вот на прошлой неделе. Ну, есть чему стремиться, есть чему достигать, еще цели. Я думаю, он еще и мир покорит, это обязательно должен покорить, за цель это стоит у нас. Вот. Единственное, что могу сказать про этот клуб, он очень сильно духовно восстанавливает людей. Сюда бы готов вот в будущем своего сына сюда же отдам, и только сюда, к этим тренерам, чтобы только эти тренера у нас и занимались людьми. Здесь делают коллектив, серьезный коллектив. Вот, Это он и для этого есть военно-патриотический клуб. Здесь есть уклоны военной специфической подготовки. Вот, детей учат с самого детства уже защищать нашу родину, уже к чему-то идти, стремиться, то есть и достигать цели, именно идти до конца.
Також від імені всіх батьків членів військово-патріотичного клубу висловила подяку Любов Костянець. Як мама, жінка зізнається, що страшенно хвилюється за свого сина під час змагань. Проте переконана, що хортинг готує його до дорослого життя.
Вони вкладають в наших діток дійсно душу свою. Вони нашим діткам їх розвивають не тільки тілом фізичним, але вони укріплюють їх бойовий дух, вони укріплюють їхнє місце в суспільстві, вони готують їх до дорослого життя і також вони дуже згуртовують діток. У нас група, і ми їздимо на змагання, дітки різного віку, починаючи від 8 років, закінчуючи 16. І дітки, у них оця дружба і міцність цієї команди, вони не тільки в залі, але й поза межами клубу. Тобто, ну, це дорогого коштує, і я думаю, від всіх батьків це подяка дійсно клубу «Ратоборець» і їхнім тренерам, і їхнім засновникам.
Варто зауважити, що кожен ратоборець має свій спортивний паспорт, де вказана вся інформація про члена клубу. Він видається Міжнародною федерацією хортингу та затверджується Міністерством молоді та спорту України, щоб зафіксувати всі змагання, досягнення та розряди. Юлія Марценюк, Михайло Головненко. Новини, телеканал «Бориспіль».